Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила. Слава Україні! У Росії масово палять військкомати та місцеві адміністрації після оголошення мобілізації. Від початку часткової мобілізації в Росії підпалили багато військкоматів, а також багато випадків пожеж в адміністративних будівлях. У ніч на 23 вересня невідомі кинули у вікно військкомату в Хабаровську коктейль Молотова. Поліцейським дали розпорядження перевіряти порядок біля районів військкоматів кожні 2 години. Раніше намагалися спалити військкомат у місті Вільний в Амурській області. За даними видання, відомі випадки підпалу у Петербурзі, Гаї Оренбурзької області, а також селі Кира в Забайкаллі. Крім того, в Росії почастішали пожежі в адміністративних будівлях. Зокрема, у ніч на 23 вересня пожежа сталася в мерії Камишина у Волгоградській області, а також у будинку культури в селищі Цілінний в Алтаї, де розташована адміністрація сільради. А ще російський рух «Весна», який 21 вересня анонсував протести в Росії проти мобілізації, закликав росіян знову виходити на мітинги. На протести збираються вийти в суботу 24 вересня о 17 годині. А поки недовольні мобілізацією росіяни палять воєнкомати, у Росії заявили про мінометний обстріл військового аеродрому у Курській області, який знаходиться більш ніж за 100 кілометрів від кордону з Україною. Винними у скоєнні обстрілу блискавично призначили українських диверсантів. Про обстріл аеродрому повідомили російські пропагандисти, а український блогер Сергій Стерненко висміяв другу армію світу через це повідомлення. За даними російських пропагандистів, 6 серпня було обстріляно з мінометів військовий аеродром у Курській області, який знаходиться за 115 кілометрів від кордону з Україною. У Росії одразу ж заявили про українську ДРГ. Щоправда, українські диверсанти, що спокійно розгулюють по території Росії з мінометами, продемонстрували жахливу недбалість, подолавши понад 100 кілометрів по тилах противника. Вони навіть не спромоглися нікого поранити. В результаті обстрілу ніхто не постраждав. Також нападникам не вдалося пошкодити будівлю та злітну смугу. За даними бази, аеродром обстріляли 45-мм мінометними снарядами ще вранці 6 серпня. Обстріл вівся з боку Курського селища Підлісний. Від нього до аеродрому близько кілометра. Ті, хто стріляли, поки не знайдені, пишуть пропагандисти. Вони також нагадують, що губернатор Курської області Роман Старовойт повідомив про події ще 6 серпня, проте утримався від яскравих подробиць з мінометами, обмежившись заявою, що було припинено спробу диверсії на Курському аеродромі, де базуються військові. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила. Слава Україні!